Де взяти гроші, аби відбудувати все, що зруйнували росіяни? Один із варіантів – це російські заморожені активи. Зберігаються вони і в Європі, і в Сполучених Штатах. Мінфін США, до речі, погрожує новими санкціями. Цього разу європейським банкам, які попри війну й досі працюють на території Росії. Ну а ще американське фінансове відомство допускає альтернативний план, ніж просто використання самих лише відсотків від зберігання заморожених російських грошей. Про все це детальніше наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Мінфін США може посилити санкції проти європейських банків, які і досі прямо чи опосередковано працюють в Росії і не згорнули там бізнес. Заявила про це головна фінансистка Америки Дженет Єллен, яка дала дуже прозорий сигнал: продовження роботи фінансових організацій у Росії пов'язане із величезними ризиками. Це цитата. Глава Мінфіну США заявила, так, санкції запроваджуватимуться за наявності для цього конкретних підстав, але в зоні ризику всі ті, хто й досі працює в Росії. І проблема тут у тому, що за даними, які опублікувало агентство Bloomberg, провідні банки Євросоюзу у бажанні зберегти прибутки продовжують управляти великими підрозділами в Росії, не зважаючи на публічні обіцянки згорнути їхню роботу. А тут цікава статистика, подивіться. З моменту початку війни сукупна кількість співробітників п'яти європейських фінансових структур в Росії впала, наскільки б ви думали, на 3%. Тоді як доходи зросли приблизно втричі за рахунок високих процентних ставок. Ну і ще цікаві факти. За даними свіжого дослідження Єльського університету, від початку Великої війни понад 1000 зарубіжних компаній вже повністю згорнули бізнес у Росії. Зробили це дорогою ціною, втративши 107 мільярдів доларів. Але водночас є і ті, для кого прибутки важливіші за репутацію таких західних фірм. Станом на початок весни цього року єльські дослідники нарахували близько 500. А дослідження Київської школи економіки дає навіть число втричі більше – 1600 закордонних компаній, зокрема і фінансових. Ну і за цих умов і відомство Лагард, Європейський центробанк вимагає від банкірів розробити чітку дорожню карту для згортання своєї діяльності в РФ та виходу з російського ринку. Ну і зараз звучать більш ніж прозорі натяки, що у разі подальшої роботи в Росії європейські банки можуть потрапити під американські санкції. Тобто Вашингтон може обмежити їхній доступ до американської фінансової системи. Ну і паралельно із цим процесом йде пошук варіантів дій, аби дати можливість Україні отримувати гроші через наявність у США та Європі заморожених російських активів. І тут, до речі, теж цікава статистика. Подивіться.
2 роки тому, після повномасштабного вторгнення РФ, ЄС, США, Японія і Канада заморозили російські суверенні активи обсягом у 300 мільярдів доларів. Сумарно, Кремль тоді тримав по всьому світу 190 мільярдів євро, 67 мільярдів доларів, 29 мільярдів британських фунтів. Гроші, цінні папери, облігації знайшли ще й у Токіо на майже 35 мільярдів доларів, у Канаді на 19 мільярдів, в Австралії 6 мільярдів, у Швейцарії на мільярд та навіть майже 2 мільярди у Сингапурі. Більшу частину того, що Кремль тримав у ЄС, зараз зберігають в європейському депозитарії у Бельгії. У Штатах, за різними оцінками, на рахунках заморожено 4-5 мільярдів доларів з грошей Кремля, можливо, навіть до 7 мільярдів. Основний варіант, на якому наполягає Європа, це використати поки що не самі кремлівські мільярди, а відсотки від їхнього зберігання. Але Мінфін США зараз публічно допустив альтернативу цьому плану. Так само Дженет Єлен заявила і розповіла про це, повідомивши, що європейський варіант поки залишається основним, але адміністрація Байдена не хоче нічого знімати з обговорення. Каже, стосовно навіть відсотків, поки немає єдності серед країн ЄС, а що вже тоді говорити про конфіскацію самих коштів. Водночас тут, у Конгресі, все ближче дедлайн, який встановив Репо Ект – закон про конфіскацію кремлівських мільярдів. Нагадаю, як прописано в цьому законі, до 23 липня адміністрація має завершити інвентаризацію всіх рахунків в американських фінансових установах, на яких можуть зберігатися заморожені кошти РФ. Далі, не пізніше, ніж до 21 жовтня, всі ці дані, скільки російських коштів знайдено у Штатах, де вони зберігаються, Мінфін має офіційно доповісти Конгресу. Ну і американські фінансисти, дипломати, до думок яких у коридорах влади дослухаються, переконують, що Штатам не треба чекати союзників, треба показати приклад першими конфіскувати російські гроші. Ось послухайте лише кілька думок.
Це елегантний спосіб досягти справедливості, використовуючи власні гроші Росії, щоб допомогти Україні протистояти жорстокій агресії Путіна.
Величезні кошти простоюють. Повернути їх агресору або вони допоможуть потерпілим. Настав час вибирати.
Позиція України в тому, що відсотки – це тимчасове рішення. Так, воно можливе, але уряд, і каже про це вітчизняний міністр фінансів, наполягає на повній конфіскації російських активів. За даними Мінфіну, якщо у цьому році збережеться інтенсивність бойових дій, яка є зараз, то у наступному, 2025-му, Україна потребуватиме додатково 10-12 мільярдів доларів лише на соціальні та гуманітарні витрати, і це не рахуючи військових витрат. І чим знову просити у європейських та американських донорів гроші, простіше використати російські кошти. Можливо, навіть не напряму, а отримати кредит, який би покрили потім за рахунок заморожених активів.
Поки що це чергова червона лінія, але і з часом можуть перейти, як вже не раз було за ці 2 роки війни. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Марафон «Єдині новини».